Привіт. Сьогодні, мабуть, 107-й день. Сьогодні субота. Який там день після? Перший день після тесту, да. Виходить. Що сьогодні я прокинувся сумним. Я при цьому прокинувся доволі рано. Вчора льог теж доволі рано, десь о 12, можливо. Зараз же друга година ночі. Я дивився сьогодні дофіга коротких відео. Мені це не дуже сподобалось. Да. Коротше, сумно мені трохи було. Взагалі не знаю, що зараз мені робити після того, як закінчився курс. Знову от, як рік тому сидіти. Грати особливого бажання немає. Треба себе чимось зайняти. У мене не було бажання робити абсолютно нічого, я хотів просто поспати. Потім я зрозумів, що було прикольно, мабуть, просто пограти з рулем, поруліть щось, покататись. У мене поки ігор таких немає, тому поки як я думав пограти в Майнкрафт, позвав племінника. З племінником теж не пограли. От, і потім я просто пішов аніме дивитись. Подивився, що не в центрі, да. Дивився вже 5 серій. Я знову Атаку титанів передивляюсь. Це нове аніме вже для мене. Воно прикольне. От. І тоді вже якось стало легше щось. Навіть трохи з'явилося бажання, як зазвичай, вчити німецьку. Не таке, щоб прям сильне бажання. Не знаю, що мені робити поки. Ну, так пройшов мій день, я дивився короткі відео, потім аніме, потім трохи слухав музику, трохи YouTube дивився. Там трохи ще... Що? Не пам'ятаю. А, так, педалі там розбирав. Бо педаль відійшла, я спитав друга, що з ним. Сказав, там треба його просто розібрати. Розібрати. Угу. Коротше, я не знайшов, в чому проблема. Я його відкрутив, подивився, а педаль вже працює. <laughs> Я його, коротше, просто скотчем замотав так, щоб воно не дергалось. Сподіваюсь, воно допоможе.
Так, все, мабуть. Ну, брат мені сьогодні ще гру подарував. Привіт, сусід, але я думав в неї пограти сьогодні. Знову ж таки бажання. Такого прям великого немає. Ну, в магазин сходив, сестрі пиво купив. <laughs> І купив собі шоколадку. Да. Такий пройшов мій день. Зараз треба змонтувати, викласти відео. Мою не буду сильно запарюватись. Там мені не треба, його просто закидаю в редактор, виходить. І додаю музику, підвищую голос, як можу, прибираю шум. Просто там два повзунки перед цього. І додаю кінцеве затемнення, все. Якось так. Ну, на 4 хвилини сьогодні наговорив. Нормально, окей. До завтра. Бувай.